Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні п'ятниця, восьме грудня. Ми вже з'ясували, яку важливу роль відіграють рослини у нашому житті, чому їх потрібно берегти, охороняти та які рослини потребують найбільшого захисту. Занесені до Червоної книги тварини, як і рідкісні рослини, підлягають особливої охороні на всій території України. Тож давайте познайомимось з деякими з них. Бабак степовий – найбільший гризун України. Бабак вважався цінним промисловим звіром. Люди використовували його хутро, м'ясо, жир, за що його і знищували. Ще однією причиною зникнення цієї тварини є те, що розорюються цілінні степи, де вільно себе почував самий крупний гризун – бабак степовий. Їжак вухатий – мешканець степової смуги. Їжачок відрізняється тим, що має вуха довші половини довжини голови. Вони вже майже не зустрічаються у дикій природі. Помилуємось, як він виглядає. Тарпан або дикий кінь. Вважають, що тарпани зникли через зменшення степів і полів, що їх витіснили стада свійських тварин, які мали пасовища і водопої. А також вони зникли тому, що м'ясо тарпанів вживали у їжу. Через те, що ці коні задавали багато шкоди посівам на полях, їх почали знищити. У минулому сторіччі на Херсонщині відловлено останній екземпляр тарпанів. Отже, тарпан або дикий кінь повністю зниклий вид. Лось звичайний. Ці дивовижні тварини заселяють усю лісову і лісостепову смугу на півдні до Карпат. Незаконне полювання та браконьєрство на лосів є головними чинниками знищення лосів в Україні. Чим же вони такі привабливі?
У лісі лось поводить себе як домашня тварина, не боїться мисливця, зупиняється та довго розглядає все навколо. По-друге, мисливців приваблюють їх добре розвинені роги. Але не тільки це. Ще через глобальні зміни клімату, часті екстремальні зміни погоди, лосі можуть зникнути у найближчі двадцять-тридцять років. Тому їх занесли до Червоної книги як вид тварин, який під загрозою зникнення. Сліпак. Через розорювання степових ділянок та полювання сліпаки теж знаходяться під загрозою зникнення. Соня садова. Дуже потаємна тварина, але через знищення зникає і вона. Сьогодні цей рід залишився ще на Волині та у центральному Поліссі. Хохуля звичайна, комахоїдна тварина. Як рідкісна тварина знаходиться теж під охороною. Це реліктовий вид, тобто вона є ровесницею мамонтів. На початку двадцятого століття хутро хохулі увійшло в моду, і це мало її не знищило. Число хохуль не перевищує по всій Україні кількох десятків. Ховрах. Ховрахи європейські теж у Червоній книзі. Вже більше десятка років ховрахи повернулися у степи і гарно себе почувають. Зубр. Ось який красень. Або його називають бізон. Це могутній і величезний бик. Звичайний зріст його до двох метрів і маса до однієї тонни. Вони живуть в лісах нашої країни. Влітку харчуються травою і значно менше корою дерев.
А взимку їдять багато гілочок та кори. Більшу частину доби зубри сплять чи дрімають. Частіше з вечора йдуть до водопою чи пастися. Їх у природі стає все менше в результаті надмірного полювання. У багатьох країнах полювання на зубрів заборонено або обмежено. А це кіт, але не простий, а лісовий кіт. На них теж полювали, тому, щоб вони не зникли зовсім, їх занесено до Червоної книги України. А ось яка красуня – це рись. Вона живе в наших Карпатах, на території Полісся. У природі ще можна зустріти червонокнижних тварин, але вони підлягають охороні, і за ними дуже цікаво спостерігати. Ведмідь бурий. Вони мешкають у глухих лісах, поблизу з болотами, водоймами, але на відкритих ділянках вони шукають їжу і полюють. Їх також залишилося дуже мало, і вони теж знаходяться під охороною. Влітку бурі ведмеді влаштовуються на відпочинок, лягаючи прямо на землю серед трави. Восени готують барліг для зимування, натягують для барлогу купу моху, ялинкових гілок, утворюючи велетенське гнездо серед ялинок або між деревами. А взимку ведмеді спокійно сплять у барлозі аж до весни. Сьогодні пропоную створити аплікацію ведмедика, який спить у барлозі. Для аплікації нам потрібні аркуш паперу зеленого та блакитного кольору, прямокутники чорного та коричневих кольорів, жовтий та коричневий квадрат, вата, клей, клейонка, пензлик, ножиці, шаблон ялинки.
Для створення барлогу зрізаю верхній правий і лівий куток, заокруглюючи. Прикладаю на блакитний аркуш, приступаю до вирізання частин ведмедика. З коричневого квадрата вирізаю круг, зрізаю. Більший коричневий прямокутник складаю навпіл та вирізаю з квадрата круг, отримую два вуха. Маленький коричневий прямокутник складаю навпіл, зрізаю заокругленням верхні куточки, з іншої рівної сторони розрізаю, нібито по хвилястої лінії, це лапки ведмедика. Приклеюю поступово всі підготовлені деталі. Спочатку барліг, голова ведмедика, серветкою користуємось, вушка та лапки. Барліг знаходиться біля ялинок. Створимо ще їх. Аркуш зеленого паперу складаю два рази навпіл. Прикладаю шаблон ялинки, обводжу і вирізаю. Обережно користуємось ножицями. По контуру ріжемо. Вийшло чотири ялинки. Для того, щоб ялинки вийшли об'ємними, складаю та склеюю по дві ялинки разом. Для цього намазую тільки одну половинку і прикладаю до неї половинку другої ялинки. Приклею готові ялинки одна біля одної. З жовтого квадрата вирізаю круг. Потім зрізаю півколо. Це місяць. Фломастером домальовую ведмедику очі, нібито він спить, носик та ротик. А за допомогою шматочків вати створимо сніг на землі, в повітрі та на ялинках. Сніг навіть засипав і барліг ведмедя.
Ось такий ведмедик в барлозі у мене вийшов. Ви можете зробити великий барліг, де будуть взимку спати декілька ведмедиків. Чекаю ваших робіт. Народна мудрість говорить, природа – це казка, яку треба читати серцем. До зустрічі, малята!